Добрий день, любі діти! Сьогодні ми проведемо урок «Я досліджую світ» на тему «Моя дорога до успіху». І ви дізнаєтеся, що таке успіх, що означає бути успішним, як взаємопов'язані мрія і мета, що означає бути організованим, що допомагає досягти успіху. Успіх – це стан душі. І сьогодні спробуємо зрозуміти, чому одні люди успішні, а інші ні, та досягти успіху. У ваших учинках, у поведінці, у ставленні до інших людей та до навколишнього світу проявляється ваш характер. Ви можете вдосконалювати свій характер, працювати над ним та виховувати в собі найкращі людські якості. Які риси характеру допомагають людині стати успішною? Так, це самооцінка та самоповага, бажання вчитись, здатність любити, позитивний характер, життєстійкість. Кожний з вас має особисті здібності. Щоб їх розвинути, потрібно бути наполегливим, працьовитим, дисциплінованим та відповідальним. Здібності – це індивідуальні особливості людини, які вказують на схильність до тієї чи іншої діяльності. Це допитливість, наполегливість, самостійність, організованість, спостережливість, відповідальність, впевненість та оптимізм. Пам'ятайте, щоб стати успішним або успішною, потрібно дотримуватись певних правил. Займайтеся тим, що подобається. Не бійтеся нового. Не бійтеся помилитися. Ставте чіткі цілі. Обов'язково визначайте час досягнення мети. Будьте дисциплінованими. Дисципліна і самоорганізація лежать в основі будь-якого успіху. Також прийняти відповідальність за своє життя – це перший крок до успіху. Учні четвертого класу Оленка та Сашко розмірковують про свої майбутні професії. І з чим ви згодні, а з чим ні? Я мрію стати капітаном корабля. Уже зараз я починаю готувати себе до цієї професії. Вивчаю карти, читаю пригодницькі книжки про мандрівників, мореплавців та першовідкривачів. Майбутній капітан повинен гарно розумітися на сучасній техніці, прикладах. Тому я хочу отримати гарні знання з математики, інформатики. Я знаю, що моя мрія здійсниться лише тоді, коли я докладу максимум зусиль, отримаю багато знань.
Я дуже люблю доглядати за своїм песиком. Я вмію його купати, годувати та вигулювати. Можливо, коли я виросту, стану ветеринаром, буду лікувати тварин і доглядати за ними. Ця професія вимагає від людини уваги, співчуття. А ще треба багато знати про тварин. Чи згодні ви з твердженням, що сумлінність є запорукою успіху в навчанні і в праці? Так, звісно, навчання – світло, що дає людині впевненість у своїх діях і вчинках. За словами Василя Сухомлинського, пристрасне бажання вчитися, усвідомлення мети навчання – найважливіший стимул навчальної діяльності учнів. Коли можна припинити навчатися? Чи можна навчатися впродовж усього життя? Важливою умовою для життя в суспільстві є швидка адаптація до нової інформації. Передові країни світу змінюють освітню систему, дотримуючись концепції навчання протягом усього життя з такими елементами. Можливість навчатися в будь-якому віці, отримання максимальних умінь та навичок, формальна, неформальна освіта. Сучасне суспільство вимагає тримати мозок в тонусі, адже поки ми його тренуємо, доти є молодими. Тож чому важливо вчитись все життя? Згідно з дослідженнями, той, хто постійно прагне і отримує нові знання, залишається активним протягом тривалого часу. Людина, яка систематично тренує свій мозок, вирізняється такими якостями. Результативне мислення, уважність, швидке вирішення проблемних завдань, хороша пам'ять, якість та ясність розуму. Варто вчитись не тільки заради прокладання шляху до омріяної посади. Саме навчання є цікавим. Воно підбадьорює, робить вас активними, ви отримуєте задоволення від того, що дізнаєтесь щось нове. А чи знаєте ви, що у найближчі п'ятнадцять-двадцять років і в Україні, як у світі, будуть потрібні фахівці з такими якостями, як здатність самостійно визначити складні задачі і розв'язувати їх та володіння кількома іноземними мовами? Але щоб досягти успіху та втілити в життя свою мрію, потрібно вчитися, ставити чіткі цілі. Успішність людини залежить від її характеру, сили, волі, здатності приділяти улюбленій справі багато часу та керувати своїми емоціями. От і підійшов час до підведення підсумку уроку. Що ви відчуваєте, коли упораєтесь з важкими завданнями? Так, правильно.
Ви відчуваєте легкість та гордість за себе. Як почуваєтеся, коли приходите до школи з невиконаним домашнім завданням? Так, правильно. Мені якось не по собі. Та відчуваю страх, якщо запитаю домашнє завдання, то буде погана відмітка. Молодці! Назвіть кілька вмінь, якими ви бажаєте оволодіти. Молодці! Я бажаю володіти вмінням бороти лінь. Які риси характеру потрібно в собі виховувати, щоб досягти успіху? Так, правильно. Бути незалежним, активно працювати над самодисципліною, продовжувати вчитися. Домашнє завдання – створити проект «Мій шлях до, вигля... до успіху» у вигляді резюме. Дякую за увагу. До побачення.